Усім привіт! Робимо універсальну та дуже смачну та легку у приготуванні начинку з манго для будь-яких десертів. Для начинки нам знадобиться консервований манго разом з сиропом 440 грамів. Пробиваємо його занурювальним блендером до консистенції пюре. Перебите манго переливаємо на сито та перетираємо за допомогою силіконової лопатки, щоб очистити пюре від волокон. Після протирання пюре залишилось 395 грамів. Далі в склянці змішуємо 100 грамів води та 25 грамів кукурузного крохмалю. Потім вливаємо в пюре манго та змішуємо. Далі ставимо на плиту на середній вогонь. Періодично помішуємо лопаткою та доводимо до кипіння. Будьте обережні, тому що при закипанні пюре може булькати. Щоб послабити цей процес, потрібно постійно помішувати лопаткою. Після того, як маса закипіла, проварюємо 2-3 хвилини та знімаємо з вогню. Про всяк випадок ще раз проціджуємо через сито. Та накриваємо харчовою плівкою в дотик, щоб уникнути зайвого конденсату. Обов'язково залишаємо на столі, щоб начинка охолола до кімнатної температури. І тільки потім ставимо в холодильник на 2-3 години до повного охолодження. Якщо ви хочете більш густу начинку, додавайте більше крохмалю або менше води. Ця начинка в більш густій консистенції підійде навіть для прошарку торту. Консистенцію начинки, яку ми приготували, можна використовувати для десерта Павлова в рулетах та десертах в склянках. Також поливати морозиво або сирники. Сподобався рецепт? Підписуйтесь, щоб не пропустити ще більше перевірених рецептів. Також пишіть хвилюючі вас запитання. З вами була Кейткухня. До зустрічі!